Найнеймовірніший злочин. Я не детектив. Правду кажучи, більшу частину всього цього часу я був схожий на снігову людину, що пробирається серед величезних кучугур при 70-мильному вітрі, який 9 місяців на рік надокучає вам за лінією вічної мерзлоти на безплідних просторах північної Канади. Але якщо ви живете тільки вдвох зі своїм напарником за 200 миль від найближчого поселення і одного разу знаходите його вбитим, цього цілком достатньо, щоб стати детективом, через відсутність тут когось іншого. Його звали Чарльз Фалла, а мене Генрі Бофорт. Коли я, вивчаючи курс геології, зустрівся з ним, Чарлі був уже професором університету Бостона і працював над серйозною книгою про вплив вічної мерзлоти на підземні запаси мінеральної сировини. Я працював у його відділі асистентом, і ми з ним раптом одразу потоваришували. Цьому сприяло, мабуть, моє нещодавнє одруження з яскравою білявкою на ім'я Грейс, яка відразу ж привернула увагу Чарлі. Його власна дружина розлучилася з ним 10 роками раніше і зникла у глушині Південної Каліфорнії. Ми постійно обідали втрьох, і наша близька дружба розвивалась у досить передбачуваному напрямку. На той час Чарлі було вже за 40, і він був старший за нас з Грейс років на 10. Весь період тієї нашої дружби він постійно заводив мову про один і той самий проект, який став його мрією. Перш ніж я постарію для таких справ, мені хочеться провести рік за лінією вічної мерзлоти. Така можливість підвернулася йому раніше, ніж ми могли навіть припустити, і одного чудового дня він заявив, що проведе свою річну творчу відпустку на науково-дослідній станції на західному узбережжі затоки Гудзон. «Я отримав грант фонду на 8 місяців наукових досліджень», – сказав він, – «а це велика удача, іншої такої вже не буде». «Ви збираєтеся вирушити туди наодинці?» – поцікавилася Грейс. «Загалом я сподіваюся переконати вашого чоловіка скласти мені компанію». Від несподіванки я моргнув, і, мабуть, вигляд у мене був трохи переляканий. 8 місяців у глушині, де немає нічого, крім снігу? Чарлі посміхнувся. Нічого, крім снігу. Як ви щодо цього, Грейс? Змогли б ви відпустити його на 8 місяців? Якщо він сам захоче, дипломатично відповіла Грейс, яка намагалася не стояти у мене на шляху, коли я хотів щось зробити.
Увечері ми довго обговорювали це питання, але я вже знав, що попався на гачок. Я вирушив із Чарлі Фалла до північної Канади. Будинок, коли ми прибули туди спочатку літаком, потім судном, а потім снігоходом, виявився напрочуд упорядкованим місцем із запасом продуктів на цілий рік. У нас був двосторонній радіозв'язок із зовнішнім світом, всі необхідні медикаменти та книжкова шафа, повна книг. Все за рахунок фонду, який фінансував наші роботи в галузі мерзлотознавства. Будинок складався з трьох великих кімнат: лабораторії для досліджень, вітальні з вбудованою кухнею та затишної спальні з відгородженою в кутку ванною, де можна було помитися та влаштувати прання після стомлюючих маршрутів. Ми занесли речі, а Чарльз Фалла ще й рушницю, щоб в разі потреби відганяти тварин від смітника. У нашому будинку були всі зручності, і ми вселилися в нього на цю довгу зимівлю. Щоденна рутинна робота з Чарлі Фалла спочатку приносила мені величезне задоволення. Він, безперечно, був відданою своїй справі людиною і одним з найінтелігентніших людей, яких я тільки знав. Вставати нам доводилося рано вранці. Ми разом снідали і вирушали на пошуки зразків руди, відшукуючи місця, де нескінченні північні вітри змітали все на своєму шляху, оголюючи скелі та обираючи ділянки землі, які не були вкриті глибоким снігом. Але все ж таки найбільшим задоволенням для мене в той ранній період зимівлі був постійний радіозв'язок з Грейс. Її повідомлення практично щоночі впритул наближали Бостон до північно-західної території. Але ось з часом кількість повідомлень зменшилася до 2 на тиждень і зрештою дійшла до одного радіосеансу на 2 тижні. Ми з Фалла почали діяти один одному на нерви, і мене вранці часто став будити постріл з рушниці. Це Чарлі, стоячи за дверима будиночка, безладно палив по рідкісних снігових совах та арктичних ховрахах, що бродили поблизу. Снігохід, як і раніше, був у нашому розпорядженні, але до найближчого поселення Карибу було 200 миль, тому про нічну суботню подорож до міста навіть мови бути не могло. Якось під час вечері, що стала вже рутинною, Фалла заявив: «Б'юсь об заклад, що тобі не вистачає її, га, Генку?» «Трейсі? Так, звичайно, мені не вистачає її. Минуло вже стільки часу».
Думаєш, вона сама сидить зараз уночі вдома і чекає на нас, на тебе? Я опустив виделку. Про що це ти, Чарлі? Ні про що, абсолютно ні про що. Але вечірній відпочинок було вже зіпсовано. До того часу ми провели тут разом близько 5 місяців, і це було занадто довго. Настало і пройшло Різдво, а зимовий вітер так само вив за вікном зранку до ночі. Фантастика, божевілля, але тут, за 200 миль від найближчої до нас живої людської істоти, почало розгорятися між нами своєрідне суперництво за право любити мою дружину. Мовчазне, звісно, але все ж таки суперництво за жінку, яка знаходилася за 200 миль від нас. Як ти думаєш, що вона робить там зараз, га, Хенкі? Запитував він. Або мені хочеться, щоб Грейс побувала сьогодні тут ввечері і трохи зігріла цю місцину. Ой, як хочеться. І ось нарешті одного вечора у січні, коли особливо важкий снігопад загнав нас на 2 довгі дні до будинку, суперництво дійшло до своєї кульмінації. Поглянь, скільки тепла йде від нас. Весь будинок обвішаний цими чортовими бурульками, сказав я. Пізніше я вийду і зіб'ю їх, роздратовано відповів Чарлі. Я помітив, що сьогодні він мав особливо поганий настрій. Мабуть, він ґрунтовно приклався до наших чималих запасів шотландського віскі. Ти мене не зрозумів, сумно продовжив я. Нам треба краще ставитися один до одного, адже ми змушені провести тут разом ще не один місяць. А, Хенкі, захвилювався, нестримно захотілося в тепле ліжечко до своєї незрівнянної пахучої дружиноньки. Припини ці жарти щодо Грейс, мене вже нудить від них. Це вже занадто. Він підвівся з-за столу і пішов до лабораторії. Хвилин за 10 я теж вирушив туди і виявив, на свій подив, що Чарлі стоїть, важко спершись на шафу, і мовчки дивиться в підлогу. Облиш мене, тихо і невиразно пробурмотів він. Тебе нудить? Так, Хенкі, нудить. Нудить і від цього місця, і від тебе також. У чому ж справа? Давай повернемося назад. У такий буревій? У нас цілком пристойний снігохід. Ні, у мене тут є один проект, я не можу просто так піти, відкинувши його геть, наче брудну ганчірку. Але чому і заради чого ми повинні терпіти це катування? Ти не зрозумів мене, Хенкі. Він повернувся до мене, ледве стримуючи емоції. Як не дивно, але гнів на його обличчі раптом змінився чимось схожим майже на розпач.
Я не був геологом раніше. Я розпочинав свою кар'єру цілком вдалу в одній великій фармацевтичній компанії. Ти ж знаєш, як вони платять. Що ж сталося, Чарлі? Він похитнувся і притулився до стіни, щоб не впасти. Це жахливо, Хенкі. Зі мною трапилася геть неймовірна річ. Я не зміг працювати з піддослідними тваринами, уявляєш? Я не зміг ставити експерименти над ними, не зміг вбивати їх. Я думаю, що не зможу вбити жодної живої істоти на світі. А як щодо тих тварин і птахів, по яких ти стріляєш щоранку? Ти влучив у яблучко, Хенкі. Я намагаюся, докладаю всіх зусиль, аби поцілити в них, але в мене нічого не виходить. Я навмисно роблю все, щоб схибити, навмисно відводжу рушницю в останній момент, щоб промахнутися. Ось чому я пішов у геологію. Скелі, земля. Лише вони не становлять для мене загрози. Це єдине поле діяльності, де я не виставляв би себе ідіотом. Ти не виставив би себе ідіотом, Чарлі, навіть якби ми заявили, що завершили роботу і вже сьогодні повернулися назад. Університет, як і раніше, запросив би тебе, і ти, як і раніше, зайняв би своє професорське місце. Але ж я де в чому вже досяг успіху. Фалла раптом швидко пригладив нервовим жестом своє розпатлане волосся. Ти так нічого і не зрозумів, Хенкі? Того дня Чарлі більше нічого не говорив про мою дружину, але в мене раптом виникло погане відчуття, що, кажучи про свій успіх, Чарлі, звичайно ж, мав на увазі не роботу. Його перший шлюб також міг бути провалом. Чи не хотів Чарлі Фалла в пориві п'яної відвертості натякнути мені, що вже досяг певного успіху у стосунках із Грейс? Я погано спав тієї ночі. До того ж, спочатку Чарлі, далеко за північ, заходився ходити навколо будинку і ламати бурульки. А коли він вгамувався, вітер раптом змінив напрямок і, ніби привид, що віщує смерть, почав видувати з нашого димаря крики і стогін. Почувши, що Чарлі ліг у ліжко, я підвівся, щоб визирнути назовні. Але скло було матовим через нанесений вітром сніг. Я нічого не зміг би побачити крізь вікно. Усі шибки були густо вкриті непроникною памороззю. Ближче до ранку я плив у якомусь важкому, неспокійному напівсні, напівдрімоті, поки не прокинувся остаточно і не побачив, що буран закінчився. Тепер, напевно, погода покращиться, можливо, навіть буде сонячно, хоча сильні морози можуть простояти, мабуть, ще кілька днів.
Чарлі до того часу вже прокинувся, і було чути, як він ходить туди-сюди кімнатою, готуючи сніданок. Але я майже не звертав на нього уваги, намагаючись поспати ще хоч трохи. Несподівано за однією зі стін будинку із дзенькотом упала бурулька, але я і на неї не звернув уваги, вже занурений у дрімоту. Через деякий час я раптом напружився, усвідомивши, що почув його. Постріл. Може, Чарлі вийшов і знову стріляє по тваринах, але все стихло, чулося тільки, як на газовій плиті закипає кава. Нічого не вдієш, я мусив встати і вийти до сусідньої кімнати. Чарльз Фалла якимось чином опинився на моєму стільці навпроти вікна. Він сидів за порожнім, ненакритим столом, уп'явшись очима у стіну. Тоненька червона цівка крові збігала вниз по його чолу. Він був мертвий. Мені знадобилося кілька секунд, щоб усвідомити сам факт його смерті. І навіть коли я побачив явний кульовий отвір вище лінії його волосся, я все ще не міг змусити себе повністю повірити в реальність його смерті. Першою прийшла думка про самогубство. Але після того, як мій погляд ковзнув по підлозі та столу, я переконався, що вчинити самогубство було неможливо. Те, що його миттєво вбили кулею, очевидно, але жодної зброї поблизу не було. Я оглянув кожен дюйм кімнати і навіть подивився на стелю. Ніде жодної зброї не було, це факт. Навіть рушниця Чарлі зникла зі свого звичного місця у кутку біля дверей. Але якщо це не самогубство, то що? Іншого пояснення теж не було, але так чи інакше, а вбив він себе сам. Я розігрів передавач і повідомив про те, що трапилося, сказавши, що, мабуть, привезу тіло на снігоході, одразу щойно дозволять обставини. Наша авантюра у краю за лінією вічної мерзлоти закінчилась. Але коли я вкладав свої речі, то раптом згадав про каву. У якийсь момент моїх пошуків я вимкнув кухонну плиту і навіть сьорбнув трохи кави, зовсім не думаючи про те, що я роблю. Але тепер люди, близькі до скоєння самогубства, готують сніданки? Чи ставлять вони кавники на кухонні плити? І тоді я глянув правді у вічі. Чарльз Фалла не вбивав себе. Це абсолютно точно. Хоча це і здається неможливим, але це так. Я сів біля тіла, потім встав і прикрив його білим простирадлом. Потім знову сів. Що це врешті-решт? Самогубство, нещасний випадок або вбивство. Як усе просто.
Не самогубство, не нещасний випадок. Він абсолютно точно не чистив у цей час свою рушницю. Імовірним залишилося лише одне – вбивство. І лише два варіанти – або я, або хтось сторонній. Я точно не вбивав Чарлі навіть уві сні. Я прокинувся одразу, щойно почув постріл, і в цей час був у ліжку. Я підійшов і сів навпочіпки позаду його тіла, намагаючись зрозуміти, що він бачив у той останній момент. І я побачив це. Просто навпроти мене, в центрі матового замерзлого вікна, був отвір, затягнутий пухнастими клаптями інею. Я не помічав його раніше, тому що вигадливі візерунки на склі чудово замаскували отвір. Тріщини розбігалися в різні боки, але сніг тримав уламки скла, не даючи їм випасти. Несподіване почуття радості охопило мене. Я зробив відкриття. Куля прийшла зовні, таємниця розкрита. Але, накинувши пальто і вискочивши назовні, я зрозумів, що якась велика таємниця огорнула це місце. Хоча вітер і залишив вузьку доріжку під навислим дахом будинку, кучугури вище моєї голови оточували нас з усіх боків. Навіть снігохід було заметено. Ніхто не зміг би підійти до будинку по цьому білому снігу, не залишивши на ньому сліду. Я пройшов уздовж бурульок, деякі з них були завтовшки, як моя рука, і зупинився біля пробитого вікна. Доріжку під ним трохи замело снігом, але я відразу побачив приклад рушниці Чарлі, добре помітний серед навколишньої білизни. Я витяг рушницю з-під снігу і почав уважно оглядати з надією, що це мені щось дасть. Безперечно, з рушниці нещодавно стріляли, і вона була знаряддям вбивства, але не більше. Я відніс рушницю до будинку, поставив у кутку і в роздумах сів на стілець. Нас тут точно було лише двоє, більше нікого. І хтось убив Чарльза Фалла. Ці обставини значно звужували коло підозрюваних. Минув полудень, і низьке передзахідне сонце з'явилося нарешті на південному небосхилі. Я знав, що незабаром мені доведеться покинути це місце. У мене не було жодного бажання провести ніч у будинку з тілом Чарлі, а дорога займе, мабуть, решту дня і добру частину ночі.
Якийсь час я сидів і вирішував, чи викликати мені заздалегідь літак із лижами з Гудзонової затоки, чи вирушити до Карибу на нашому снігоході. Але чи міг я просто тікати звідси тим чи іншим шляхом за обставин, що склалися? Чарльз убитий, і мій обов'язок дістатись до істини і дізнатися, що тут сталося. Нервово міряючи кроками кімнату і оглядаючи непевним поглядом порожню лабораторію, я знав, що розгадка десь тут, поряд, усередині, за дерев'яними стінами нашого тимчасового житла. Я почав згадувати всю нашу попередню розмову про Грейс. Він кохав її, це точно, і він хотів, щоб вона належала лише йому. Я був у цьому впевнений. А чи не вирішив він так обставити своє самогубство, щоб влада звинуватила в усьому мене? Ні, абсурд. Проти цього припущення були два аргументи. У такий спосіб і Грейс не отримаєш, і мене під звинувачення не підведеш. Адже я залишився б тут сам і зміг би змінити всі докази так, як мені захотілося б. Я придумав би якусь історію на свій розсуд. Були шанси, що поліція взагалі не матиме бажання вирушати в таку далеку подорож, щоб перевірити мою правдивість. Я повідомив по радіо, що це самогубство, але можу також сказати, що це був і нещасний випадок. І ніхто тоді не назве смерть Чарлі простим словом «вбивство». Ніхто, окрім мене. Я вдягся, вийшов назовні, повернувся до вікна і оглянув сніг у тому місці, де знайшов рушницю. Нічого, самі лише уламки льоду від розбитих бурульок. Тут і там виднілися лише свіжі сліди Чарлі, злегка занесені снігом. Ні, нікого іншого тут не було і не могло бути. Я з подивом дивився на вікно. Пишний сніг і криштали льоду зробили його геть непрозорим, на що я звернув увагу ще вночі. Навіть якби якийсь убивця-невидимка, що не залишає слідів, звалився з застиглого на морозі неба і виніс би непомітно рушницю з будиночка, він не зміг би вистрілити в Чарлі Фалла через вікно з тієї простої причини, що він не побачив би його крізь замерзле скло. То де ж помилка в моїх міркуваннях, де те саме щось, яке весь час вислизає від мене?
Я знову повернувся до будиночка, взяв рушницю, розрядив її і почав натискати на спусковий гачок. Спуск у цієї рушниці був напрочуд легким, прямо таки повітряним. Варто було пальцю трохи здригнутися, як у ту ж секунду чулося клацання ударника об порожній казенник. Осяяння витало десь поруч, воно майже торкнулося мене. Ще трохи і... Я швидко глянув на фігуру під білим покривалом у кріслі, потім вийшов назовні і почав уважно вдивлятися крізь вікно, пробите кулею. Лінія пострілу від кучугури, де було знайдено рушницю, до мого стільця через отвір у вікні проглядалася досить чітко, навіть крізь замерзле скло. Наступної миті я вже знав, хто вбив Чарльза Фалла. 5 хвилин мені вистачило, щоб серед уламків розбитих бурульок під нашим вікном знайти щось більше – невеликий шматочок льоду в маленькому пластиковому пакетику. Ми використовували такі пакетики різного розміру для зберігання у лабораторії зразків скель, але цей слугував зовсім іншій меті. Чарлі протер зсередини у паморозі на шибці невелику цятку в певному місці, щоб націлити дуло рушниці на крісло, де я мав сидіти за ранковою кавою. Потім вийшов, збив і встромив у сніг підхожу товсту бурульку. Я почув її дзвін. І збалансував на ній рушницю, швидше за все, просто приморозивши її невеликою кількістю води до бурульки. Ретельно зафіксувавши націлену у напрямку мого стільця рушницю, Чарлі обережно розташував між скобою рушниці та спусковим гачком пластиковий мішечок з водою. Коли вода в пакетику замерзла і розширилася, лід натиснув на спусковий гачок, і рушниця вистрілила крізь вікно у напрямку мого стільця. Сильна віддача скинула рушницю з постаменту, і пластиковий мішечок загубився серед уламків бурульок, що не відрізнялися від нього за кольором. Але в чому помилка Фалла? Чарлі, звичайно, експериментував, прораховуючи час замерзання води у пластиковому пакетику. Але він, ймовірно, не зміг повністю врахувати вплив змінної швидкості вітру на час замерзання води в пакетику за цієї температури. Швидкість вітру зросла, вода замерзла набагато швидше, ніж він розраховував. І постріл прогримів у той момент, коли він старанно перевіряв, у той останній момент свого життя, правильність прицілу, приймаючи всі найбільш характерні мої пози в кріслі перед вікном.
Але навіщо йому всі ці труднощі, якщо крім нас двох тут нікого не було? Я міркував над цим весь той час, поки їхав до Карибу в снігоході, що плавно погойдувався на кучугурах. Його фара самотнім слабким конусом прорізала суцільну стіну темряви за вікнами кабіни. Напевно, Чарлі боявся, що все сталося б так само, як відбувалося раніше з тими тваринами, про яких він говорив. Він боявся, що в останній момент, уже майже торкнувшись спускового гачка, знову смикне рушницю вбік і прогримить постріл, або він зовсім не зможе натиснути на спусковий гачок. Можливо, в одну з таких ночей він уже стояв над моїм ліжком із рушницею в руках, але подолати себе так і не зміг. Холод пройшов по моїй спині. А от спосіб, який він вигадав, був знеособлений. Все це виглядало як лабораторний експеримент, за яким ти спостерігаєш збоку. Отже, Чарльз Фалла, сам не бажаючи того, все ж таки був убитий самим собою. Але і для влади, і для Грейс я вирішив дотримуватися версії звичайного, простого самогубства. Мені здається, що поліцію не турбуватиме відсутність порохових опіків. За обставин, що склалися, вони швидше погодяться прийняти мою версію, ніж турбуватимуть себе своєю. Мені також хочеться, щоб все в цій історії було просто і ясно. Адже я вже казав вам, що я не детектив.